Військовослужбовці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, десантно штурмових військ Збройних сил України вдячні юному поколінню за прославлення українських цінностей та підтримуємо їх. Ви, наші майбутні, сьогодні нам судили стати учасниками новітньої історії України. Та ми вкотре довели, що готові захищати свою державу, кожен на своєму фронті для нашої спільної перемоги. Слава Україні! Herói, glória! Pai, nosso bandera! A Mãe da Ucrânia! Nós vamos lutar por a Ucrânia! Pai, nosso bandera! A Mãe da Nós por